Чи існує картинка, чи це, на вашу думку, чи є спорадичний процес?
Кажете?
От ми кажемо, зміна суспільних відносин, так?
Угу.
Навіщо?
Світового порядку.
Світового порядку. Це, так, а в основі суспільні відносини ж лежать світового порядку.
Не суспільні відносини. Суспільні відносини всередині суспільства. Суспільні відносини – це всередині суспільства відносини.
Добре. Угу.
А світовий порядок – це між різними суспільствами, які були правила, взаємоповага, виконання, порушення правил.
А між... Угу. Угу.
Ви абсолютно правильне питання задаєте. Чи є вже готова картинка, модель, яку вони втілюють і будують? Немає її. І не може бути, тому що коли після Другої світової війни була єдина величезна потуга, яка називалася Сполучені Штати Америки, і Сталін почав вибудовувати свою велику потугу, яку він, крім Радянського Союзу, там називав країни Варшавського договору, соцтабір так званий, табір дійсно, ну не соціалістичний, але табір.
Угу.
Він пробував якби вибудовувати контрсистему існуючому пануванню тих великих гравців, які стоять за Сполученими Штатами. То зараз кого ми бачимо, крім Сполучених Штатів?
Ми бачимо багато країн, світових лідерів.
Китай. Китай, він реально є серйозний конкурент домінуванню, пануванню оцих от координаторів за Сполученими Штатами в світі. Якщо він відтяпає те, що Китай має свою програму дій. Азія, Африка, шовковий шлях, залежними зробити Європу і туди ж само на Америку, особливо Південну Америку, куди він ліз вже добряче, через гроші, через інвестиції, через логістику, побудову цих от шляхів транспортних, логістичних.
Угу. Угу.
Це вже велика потуга. І дійсно, ті, хто стоять за Сполученими Штатами, зрозуміли, що вони от з цим от ідеєю Бжезінського і Кісінджера піднімати, розвивати Китай, вони програли стратегічну війну, і їм треба негайно надолужувати.
Угу.
Якби вони раніше це побачили, почали діяти, може б обійшлося без війн цих от страшних і так далі. Але тепер їм треба негайно зупиняти Китай, а зупинити Китай вони можуть. Трамп не є мудрий. Він тупий, абсолютно бездарний, соціально безвідповідальний бізнесюк, не бізнесмен. Бізнесюк, який пережив скільки там 6 чи 8 банкрутств, да?
Угу.
Ну, це система. Він виконує просто чужі бажання, щоб ресурси, які необхідні для існування людства, максимально відібрати в конкурентів, це Китай, і стати власниками цим американським силам, які стоять за Сполученими Штатами.
Віктор Єфимович.
Зараз, хвилиночку. І розуміючи це, вони пробують Росію відтягнути від цієї зв'язки з Китаєм. Бо розуміють, що Росія, перше, сама Росія має величезні ресурси, ще й не розвідані, там, хто знає, що в тій тайзі, в тій мерзлоті вічне знаходиться. По-друге, Росія з їхньої точки зору може стати не тільки союзником в боротьбі проти Китаю, а вона може стати партнером бізнесовим в освоєнні Арктики. Там величезні ресурси необхідні людству для проживання і існування далі. І вони таким чином готові Росії віддати все цьому людожеру, цьому сатанинському утворенню, все, що завгодно, аби тільки відтягнути і зробити їх союзником. Не розуміючи, що Росія патологічно, генетично ненавидить Америку з її правилами, вони тільки можуть грати якийсь час, як це було вже тричі за історію Росії, використати ресурси. Штати рятували не раз вже Росію, піднятися, а потім почати вже пряму війну з Росією. А кого вона візьме з Америкою? І кого вона візьме в союзники собі? Чиїм союзником стане? Китайським, тому що там одна ментальність, східняцька ментальність, де людство, цінності, мораль не грає жодної ролі, влада, абсолютна влада вище всього. Причому диктаторська влада абсолютно антилюдська. От оце є основний момент і основна помилка сьогодні, яку веде адміністрація Трампа, але він веде цю політику на шкоду нам і на шкоду Європі. Тому що Європа в її сьогоднішньому вигляді Європейського Союзу заважає цьому великому плану переймати, перехопити максимум ресурсів, зробити для цього Росію союзником Сполучених Штатів і протистояти єдиній потугі, яка заважає бути, знову залишатися світовим домінантом для Сполучених Штатів, це Китаю. Заважає так само Європейський Союз. І от звідси випливає висновок, з ким нам треба кооперуватися, не кооперуватися, з ким нам разом вибудовувати єдину систему геополітичного моделювання і побудови геополітичної цієї моделі, не просто для захисту себе, своїх ресурсів, своїх країн, своїх цінностей, своїх націй, а для того, щоб от в цьому світі, який вони пробують вибудувати двополюсному, де Штати хочуть перемогти і придавити чи локалізувати вплив і владу світового Китаю, побудувати третій центр світового правопорядку, повноцінний, повносилий, тому що біла раса, якою є Європа, якою є Україна, вона і до творчості, і до енергетичної активності більш здатна, чим, ну, напевно, інші. Ну, так пішло, бо якби ми живемо в цьому світі на відповідному енергетичному частотному рівні, який саме дається, ну, якби, тим людям в нашій території, які, ну, для цього призвані, скажімо так. Ось, оце є наша схематична модель, яку треба втілювати. Втілювати в роботі з політичними групами, з тими групами аристократії, яка стоїть за цими політичними групами в Європі. І один з центрів світового впливу, тих самих Ротшильдів, які я згадав, Вони ж не є настільки впливові і не можуть вирішити ті питання в Сполучених Штатах, і вони є якби одним із кулуарних центрів в Європейському Союзі. Це теж наші союзники. От цю схему моделі треба втілювати.